Санкційний удар по найболючішому для Росії. Китай та Індія із березня більше не купуватимуть нафту у Москви. Все через дороговизну. Перевозити її танкерами через запроваджені США обмеження стане нерентабельним для покупців. Чи вдасться це, чи завдасть це нищівного удару по економіці Росії, чи не знайде агресорка шпарини, як обійти ці санкції і яку альтернативу для себе вже обрали азійські країни, розкажуть мої колеги.
Росія за рік заробила на експорті нафти близько ста тридцяти мільярдів доларів. Це майже повністю збігається з бюджетом війни, який агресорка спрямовує на бойові дії в Україні. Такі дані економічних експертів. І саме через важіль впливу на нафтові ціни, переконані в адміністрації Трампа, Москву можна зупинити.
Якщо ціна знизиться, війна Росії з Україною знизиться негайно. Зараз ціна досить висока, щоб війна тривала.
Ця заява американського президента пролунала на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Трамп тоді закликав Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціну на нафту. Наступного ж дня на пропозицію Білого дому відреагували в Саудівській Аравії.
Попит зростатиме, і ми маємо забезпечити ефективне постачання енергії без шкоди для енергетичної безпеки, без ризику для нашої здатності використовувати технології та співпрацю для боротьби зі зміною клімату.
Попри таку достатньо стриману дипломатичну відповідь, керівництво Саудівської Аравії, як стало відомо агентству Reuters, таки розпочало консультації щодо можливого зниження цін на нафту. Міністр енергетики країни навіть таємно зустрівся з колегами з Об'єднаних Арабських Еміратів та Іраку. Швидко на заяву Трампа відреагував і сам ринок.
Світова ціна на нафту, скажімо, тієї ж марки Brent, якщо вона була до приходу Трампа в овальний кабінет, вона була на рівні біля вісімдесяти доларів, зараз вона знизилася, ну, приблизно на п'ять відсотків.
І це не межа, вважає економіст. До кінця року, за його прогнозами, ціна за барель нафти впаде ще на п'ятнадцять відсотків. Адже Сполучені Штати мають амбіційний план – активно розвивати свою нафтову галузь.
Багато разів лунало з його уст з приводу того, що drill, baby, drill, треба продовжувати буріння. Багато разів він говорив з приводу того, що треба розморозити ті скважини, які зараз не використовуються. Теж ми бачили з вами і його заяви з приводу того, що нафта і газ просто під ногами в Америці лежать.
Продаж російської нафти до Китаю та Індії, ключових її покупців, у березні і взагалі зупиниться, пише Reuters. І не лише через дію американських санкцій, які запровадила ще адміністрація Байдена десятого січня. Хмизу в вогонь підкидають і попередні обмеження, зокрема запроваджені проти тіньового російського флота. У Москви банально зараз не вистачає танкерів, які можуть транспортувати чорне золото. В рази, йдеться про кілька мільйонів доларів, зросла вартість фрахтування непідсанкційних кораблів. І все це свідчить, що санкційна мотузка на шиї кремлівського режиму затягується щоразу дужче.
Російська економіка зараз знаходиться, скажімо, в тому історичному колесі, яке колись було в кінці вісімдесятих років в Радянському Союзі, коли ціни на нафту швидко знижувалися, на енергоносії взагалі, а на нафту зокрема знижувалися. Радянський Союз продовжував вести активні витрати на військово-промисловий комплекс, на соціальний сектор вже не вистачало коштів, і в кінці кінців ми знаємо, який був кінець цієї історії.
Політичний експерт Геннадій Дубов налаштований менш оптимістично. Каже, Росія по-справжньому відчути наслідки обмежень зможе лишень, коли вони стануть більш системними.
Санкції відносно Росії ввели сорок держав. В, відповідно, світі тільки ООНівських держав сто дев'яносто три. Ми розуміємо, що фактично ввели е, менше чверті, відповідно, від того, що існує в світі. І те, що до цього дня, відповідно, не запрацював механізм вторинних санкцій, не відключили Росію від Індії і Китаю, от саме тут причина того, що їхня економіка виглядає достатньо пристойно.
Санкційний тиск на Росію значно посилиться, якщо у Кремлі відмовляться сідати за стіл переговорів та закінчувати війну. Про це принаймні свідчить риторика Дональда Трампа. Він, кажуть експерти, може застосувати вторинні санкції та заборонити усі товари з Р Ф. Оголосити шістнадцятий пакет санкцій проти країни-агресорки вже наступної середи планують у Є С. За даними авторитетних ЗМІ, вони стосуватимуться російського нафтогазового сектору.